Дорогі наші захисники та захисниці!
Прийміть найщиріші вітання з Днем Святого Миколая.
Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист та неймовірну витривалість.
Щодня ви робите неймовірне, виборюючи нашу з вами перемогу.
Бажаю вам бойового духу та позитивного заряду.
Нехай віра українців оберігає вас від ворожих куль.
А любов до країни не вичерпується навіть в найскладніші миті.
Вклоняймося перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, на нас точно чекає перемога.
Дякую.
Дякую.